Обшарпані страхом і болем, війною, прийшли, щоб зустрітися, Боже, з Тобою, принести подяку, омиту сльозами, і те, що не можем сказати словами. Тобі покладемо ми просто до ніг, хоч смуток на серце і душу нам ліг, до Тебе приходим між звісток тривожних, бо знаєм, що чуєш і бідних, і заможних, і тих, хто розчавлені злою війною, хто в розпачі хоче зустрітись з тобою, терпляче, з любов'ю щоденно чекаєш і милістю кожного з нас огортаєш. Ти бачиш з блакитного ясного неба, що в час цей тривожний для кожного треба. Окраєць хлібини голодним в підвалах, пораненим віри і надії, мов спалах. Обіймів дитині, яка сиротою лишилася вмить у воєннім двобою, солдату, що втратив свій зір на війні, когось, хто б йому поводир був в житті, батькам, що дітей провели на війну, а їм привезли їх в холоднім гробу, ти знаєш, як дати тих сил, щоб триматись, від натиску горя і сліз не зламатись. У тебе підтримка тій юній вдові, що з дітьми малими лишилась в біді, посмертне посвідчення мужа-героя, ті рани сердечні її не загоїть. Ти знаєш, як віру зміцнити для тих, чий голос молитви війні цій не стих, хто стукає в небо і вдень, і вночі, молитві такі небайдужі тобі. Ти вірний тоді, коли всі проти нас, ти з нами в тривожний воєнний цей час, хоч страшно й болить Україні тепер, та світ в здивуванні сьогодні завмер, бо линуть з окопів молитви подячні, це дякують воїни Богу сучасні, і там, де на фронті війна так гримить, між вибухів Богу подяка летить простого вояки і того, хто днями відзначився в бою новими званнями.
І вдячно зітхає дружина солдата, син щойно зумів додзвонитись до тата. І дякує лікар, що бив за життя отого солдата, що своє ім'я не може згадати від болю страшного, та Бог допоміг, врятував ще одного. Десь втомлено вдячно зітхнув волонтер, вертає додому з поїздки тепер, позаду прориви по розритих дорогах, та вчасно доставив комусь допомогу. Як дякують Богу ті люди в підвалах, їм хліба привезли, надія мов спалах, тремтить несміливо, ще будемо жити, бо хліба окрайчик навчились цінити. Між дзвіноголосся Спасителю треба почути подяку, що лине до неба з знесилених уст полоненого. Нині його обміняли і віддали родині. А десь на руїнах подяка бринить, хоч дому немає, але в страшну мить, коли руйнувала оселю ракета, сім'ю Бог відвів в укриття недалеко. І линуть подяки, омиті сльозами. А як же сьогодні в тилу ми із вами? Свій голос молитві в подячній підносим, чи далі за звичкою в Бога лиш просим? Якщо ми прокинулись в своїй оселі, не капає дощ нам з пробитої стелі, духмяна хлібина лежить на столі, добробут й достаток у нашій сім'ї. Якщо бачать очі і руки працюють, здорові і з ложечки нас не годують, і топчемо стежку своїми ногами, спокійно у ліжку спимо ми ночами. Скажіть, чи подяка у серці бринить, чи пісня хваління у небо летить, чи ангел відносить подячні молитви від нас тут, в тилу, як на фронті йдуть битви? Ми прагнем яскравих швидких перемог і в небо у розпачі кидаєм, де Бог? І поміж суцільних почуй і подай, помилуй, від нас відверни біль відчай. Так зрідка та арфа подячна бринить, і пісня змовкає, бо нам все болить, а Бог із любов'ю зробив все для того, щоб ми прославляли Спасителя свого.
Ми списуємо все на тривоги, війну, що ми переходимо крізь горе й біду, а Богу ж від нас небагато так треба, щоб жертва подячна здіймалась до неба, що ми поміж свисту тривог і сирен, і поміж розстріляних жахів і сцен, і серце й уста шепотіли в тиші так щиро: я дякую, Боже, тобі. І прийде від Бога ота перемога, і поки, мій друже, ця твоя дорога, що в'ється між труднощів війн на землі, до Бога неси ти не тільки жалі, а й щиру подяку в тремтячих руках, і навіть тоді, коли сльози в очах, ти дякуй отак, щоб тебе чуло небо, а Богові більше від тебе не треба. А вдячний Господь підкріпляє в дорозі і сил додає в найстрашнішій тривозі. Хто вдячним буде на землі до кінця, отримає в небі від Бога вінця.